Зараз, зараз, зараз. Знайду, знайду. I'm a photographer, a soldier as well. Tomorrow I'm going back to frontline. Буду вас фотографувати зараз у відображенні цього зерна. Буде відкриватися дуже крутий центр, який називається «Або-або». Для мене зараз важливо передати людей, не такі, які вони от себе бачать в зеркалі, а такі, які вони себе бачать через зерно. Ніби як робота з внутрішніми монстрами. Через відображення я бачу тебе зовсім-зовсім по-іншому. Через відображення зерна, місто, люди.